15 квітня близько 13 години російські військові завдали удар по селу Воздвиженське Ямпільської громади. Вибухом було знищено приміщення ферми, яке тривалий час не використовувалось, розповідає мешканка села Ніна Шворінь.
Я була на подвір'ї, от, чула гул, ну, не піднімала голови уверх, а потім як такий толчок по землі, я тоді випрямилась, встала і бачу стовп такий великий, чорний. Ну, а потім я так вийшла чуть-чуть поодаль за двором і зрозуміла, що горить ферма, як на нашій вулиці не постраждали там, ну, таких, а мелкие, у кого-то окна в летней кухне выбило. Вот у меня, допустим, теплиця, ну, не розкрила, а бокові в пленку і стекла розбилися. Ну, головне, люди не постраждали.
Від потужного вибуху постраждав будинок Ніни Черненко. Жінка проживає неподалік місця вибуху. У її будинку вибило вікна.
Погано було, я прилягла. Чую грохот. Я ж вийду подивлюся, виходжу, а у мене все летить. А що, куди? Коли дивлюся, а там пожар. Одне окна, побило стекла, три окна, ні, і четверте в кухні.
За словами старости села Оксани Горбачової, від вибуху постраждало до 16 житлових будинків. Зараз у селі тривають відновлювальні роботи.
Був такий, ну, гучний вибух. Зрозуміти не могли зразу де, але ж уже потім вийшли, подивилися, то якби по деяким вулицям від цього вибуху були вибиті шибки у людей. Всі живі, всі здорові, слава Богу. Ну, завдяки нашій громаді, силами нашої громади були зараз усунуті всі якби неполадки, які були у людей у їхніх будинках, забиті на даний час окна. Ну, будинків, мабуть, 15, а може і 16. Так зразу не можу сказати, але десь в такій кількості. Деякі більш постраждалі, такі, ну, якби дахи все на місці, тільки одні вікна.